двадцять сім зображень мультиплікаційних персонажів відтепер прикрашатимуть стіни фізіотерапевтичного відділення Житомирської обласної дитячої лікарні. У рамках всеукраїнського проекту «Кольоровий світ дитинства» п'ятеро молодих художників впродовж місяця розмальовували стіни картинками як зі старих, так і з сучасних мультфільмів. Персонажів обирали діти, які проходять тут лікування.
Мы все у детей обговаривали, задавали им вопросы, какие мультфильмы им нравятся, подбирали специально работы. Ну, самых главных героев нам дети иногда даже помогали разрисовывать. Плачущих младенцев мамы в основном отвлекают яркими цветами. А дети вот уже более постарше, то они вон умудрялись даже пить чай с Машей и Медведей.
Під час ремонту відділення не припиняло роботи, бо для нанесення барвистих малюнків художники використовували екологічну фарбу, яка безпечна для здоров'я. Батьки і лікарі впевнені, таке оздоблення не тільки відволікатиме дітей від проблем, але й пришвидшить їхнє одужання.
Вони, так сказати, зробили дуже добру справу для наших дітей. Звичайно, що сьогодні таких коштів немає в бюджеті лікарні, це й дорого. От, через те я ще раз хочу подякувати учасникам проекту.
Одні емоції позитивні, вони кажуть, що ми попали в казковий рай. Це їхні слова, які вони розказують всі, приходять медсестрам, лікарям розказують, що найкраще на першому поверсі.
Дуже сподобалося. Ми прийшли, подивилися такі гарні малюнки і сучасні вже ці мультфільми, що діти їх знають зараз. Дуже гарно. Аж веселіше, прям йдеш і так веселіше. Ждати в черзі, стояти на процедури дуже хорошо. Підійшов собі біля стіни, постояв, щось показала, розказала їй.
У рамках благодійного проекту «Кольоровий світ дитинства» волонтери яскраво оздобили лікарні у Тернополі та Львові. Отримавши такий подарунок, у Житомирській дитячій лікарні вже задумались над тим, аби оздобити й інші відділення.